Мене звати Криворотько Дар'я, група Д К двадцять три один. Я навчаюсь на кафедрі педагогіки дошкільної та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Я обрала цю професію, тому що я з дитинства спостерігала, як моя родина педагогів працюють з дітьми, а також допомагають підтримати діток з їхніми порушеннями. Тому я бачу себе в цій професії, щоб допомагати діткам в ігровій формі. Зараз я вивчаю психолого-педагогічну діагностику порушень мовлення та психофізичного розвитку. Психолого-педагогічне обстеження дошкільника. Я проводила обстеження з дівчинкою Катериною, якій п'ять років і три місяці. Мета обстеження – це визначення рівня когнітивного розвитку, мовлення, емоційно-вольової сфери та соціальної адаптації. Підготовчий етап. Я визначила мету та завдання діагностики. Оцінка когнітивного розвитку, виявлення труднощів у навчанні, оцінка рівня соціалізації тощо. Ознайомилася з анамнестичними даними дитини, тобто розвиток дитини, умови виховання, важливі скарги, можливі скарги батьків або педагогів. Також підготувала методики, тестові матеріали і наочності. І встановила емоційний контакт з дитиною, тобто це гра і невимушене спілкування. Перед початком обстеження я провела коротку розмову з Катериною, щоб створити дружню атмосферу. Дівчинка спершу трохи соромилася, вона тримала маму за руку, але після запрошення погратися з іграшковою логопедичною жабкою вона стала більш розкутою. А вона, відповідаючи на питання про навколишнє середовище, Катя дещо плуталась і відповіді її були неточними. Основний етап, перший, це була оцінка когнітивного розвитку. Сюди входили завдання на увагу. Катя, Каті я запропонувала завдання знайти п'ять відмінностей на картинках. Дівчинка уважно розглядала зображення, вона зморщувала носик і інколи показувала собі вголос: «Ой, тут є бантик, а тут його немає». Завдання виконала вона за дві хвилини, вона знайшла всі відмінності і допомоги дорослого не потребувала. Завдання на пам'ять. Повтори, потрібно було повторити слова після першого пред'явлення. Катя відразу повторила спочатку чотири слова з шести, а після підказки вона змогла згадати ще одне. При другій спробі Катя запам'ятала всі слова. Завдання на мислення. А завдання було вибрати зайвий предмет серед чотирьох. Предметами було яблуко, груша, морква і слива. Дівчинка вибрала моркву, пояснивши, що це овоч, а інші фрукти. Завдання Катя виконувала самостійно, без допомоги дорослого. Завдання на мовлення. А завдання було описати сюжетну картинку. Катя уважно подивилася і почала розповідати.
Але спочатку її речення були короткими, тобто дівчинка йде, вона несе яблуко і тут сонце. Після додаткових запитань речення стали довшими та зв'язнішими. Порушена, я помітила, що у Каті порушена звукова мова свистячих і шиплячих звуків. Також Каті дуже сподобалося працювати з логопедичним дзеркалом, яке розмовляє. Катя слухала уважно своє мовлення в записі і намагалася уникати помилок. Також я помітила, що Катя потребує ще допомоги в цьому питанні. Оцінка емоційно-вольової сфери. Тут були завдання таке, як незакінчене речення. Я говорила їй завдання, ну, я люблю речення і мені страшно. Коли Катя відповідала на ці питання, вона говорила: я люблю, коли мама купує мені шоколад. І мені страшно, коли гуркотить грім. А Катя старалася відповідати спокійно, але коли говорила про те, що любить і ні, вона показувала свої емоції задоволення і страху. Також перед тим, як відповісти на питання, вона замислювалася перед відповіддю. Проєктивний тест «Моя сім'я». Це був малюнковий тест. Катя намалювала тата найбільшим, вона себе намалювала посередині, маму поруч. При питанні, чому тато такий великий, Катя намалювала такого кремезного великого чоловіка, він був на півсторінки. Катя відповіла, що він військовий, він захищає нашу родину і нашу Україну. Наступний, наступний пункт – це у нас оцінка соціальної адаптації. Тут у нас було спостереження в грі. Катя охоче грається з ляльками. Я помітила, що Катя охоче грається з ляльками, але вона намагалася керувати грою. Тобто вона говорила, ти будеш гратися цією лялькою, а я цією. І коли я запропонувала їй поміняти ролі, вона погодилася неохоче. А також я помітила, що Катя полюбляє одноосібні ігри, і в колектив, колективні ігри вона грає тільки тоді, коли її запрошують. Сама вона не ініціює. Також аналіз поведінки у нестандартних ситуаціях. А були питання по типу, що ти зробиш, якщо загубишся в магазині. Катя відповідала без затримки, вона говорила, я піду до продавця і скажу, що я загубила свою маму. Оцінка моторного розвитку. Дрібна моторика. Тут у нас були завдання малювання, шнурівка і ліплення. Катя із задоволенням ліпила із пластиліну, але коли я запропонувала їй потренуватися на тренажері шнурівка, вона, їй було важко зав'язувати шнурки на тренажері, і вона говорила, вона кілька разів пробувала ще раз це зробити, і нервувалася, і говорила, ой, мені не, мене не виходить, і мені дуже важко це зробити. Також наступне завдання у нас була загальна моторика, тут були біг і стрибки. Завдання вона виконувала енергійно, із захопленням, вона швидко бігала і легко перестрибувала через поролонові кубики.
Аналіз та оформлення результатів. Я помітила сильні сторони Каті, тобто вона добре, у неї добре розвинене наочно-образне мислення, пам'ять і увага згідно вікових норм. Орієнтація в навколишньому середовищі у неї дещо знижена. Катя класифікує та порівнює предмети самостійно і причинно-наслідкові зв'язки вона встановлює з незначною допомогою. Вона добре володіє сенсорними еталонами, у неї висока допитливість та інтерес до нової інформації. Також у Каті розвинене соціальне мислення, тобто вона усвідомлює свої дії, орієнтується в прост... і орієнтується в простих соціальних ситуаціях. Зони розвитку, які ще треба покращити, тобто це розвиток зв'язного мислення і звукової культури мовлення. А Катя потребує стимуляції довших висловлювань і е, розширення словникового запасу і корекцію мовлення. А також корекція дрібної моторики, покращення координації рухів пальців, вправи зі шнурками і намистинками, і навчання гнучкості в спільних іграх, тобто переключення між ролями і врахування думки інших. Рекомендації, які я дала Каті і її батькам. Тобто потрібно використовувати сюжетно-рольові ігри для розвитку мовлення. Тобто, наприклад, це можуть бути ігри-магазин, сім'я, лікар, а також виконувати вправу на дрібну моторику, тобто нанизувати намистинки, штрихувати на листочку і робота з пластиліном. Також читати разом казки та обговорювати їх, і ставити питання, що сталося далі, або як ти думаєш, що він зробить. Також підтримувати розвиток емоційного самоконтролю через ігри, тобто покажи емоцію або що зробити, якщо. І також заохочувати взаємодію з іншими дітьми в групових іграх. Я як висновок можу сказати, що Катерина продемонструвала достатній рівень розвитку, який відповідає віковим нормам. Важливо продовжувати роботу над зв'язним мовленням, звуковою культурою мовлення, дрібною моторикою та соціальними навичками. Рекомендовано повторне обстеження через шість місяців для оцінки динаміки розвитку. Дякую за вашу увагу.